На сьогоднішній день відбувається дуже міграція платників податків. Тобто, якщо місто Київ трошечки натисне своїх платників, вони починають бігати по області. І біда в тому, що він за рік може змінити своє місце обліку двічі, тричі, скільки хоче. Тому що він зараз змінив місце обліку, має стан шістдесят п'ятий, тобто він на обліку у нас, до прикладу, але звітність подає до кінця року і податки сплачує в тій інспекції. Тобто платники мігрують. Тому ми зараз особливу увагу у нас на, за цей рік, за шість місяців, у нас десь в межах сорока платників мігрували з інших областей. Ми зараз їх детально перевіряємо, виходимо на місце їхньої реєстрації. Звичайно, не можу сказати більше, але є частина платників, які по місцю знаходження не знаходяться. Тобто ми підключаємо податкову міліцію і зараз великий увагу ми приділяємо оцим платникам, які мігрують з інших інспекцій, тому що якщо ми не зробимо якихось упереджувальних заходів, то з першого січня ми можемо отримати в себе тут на обліку платника, якого б нам в області, звичайно, не хотілося бачити.